Реконструкція водонапірної башти, створення дитячої консерваторії та відкриття музею на крейсері «Україна». У Миколаєві пропонують створити нові локації для культурного дозвілля. Більше про нові ініціативи для розвитку міста розповімо далі.
Управління з питань культури Миколаївської міської ради опублікувало свої пропозиції до програми комплексного відновлення території громади міста. Як відомо, нині будь-яке управління, департамент чи відомство мерії, а також підприємства, установи та мешканці міста можуть пропонувати свої ідеї відновлення Миколаєва після перемоги України у війні.
Зараз програма формується. Що це таке програма? Це яке бачення, яким ми бачимо своє місто. Головна мета цієї програми не тільки відладнати, відремонтувати те, що війною в нас втрачено під час війни, але й збудувати щось нове. Така політика по всій країні.
До короткострокового плану відбудови міста пропонують додати створення музею воєнної техніки на базі ракетного крейсера «Україна», центру дозвілля для дітей та дорослих у мікрорайоні Намив, створення дитячої консерваторії та філармонії на базі міського палацу мистецтв, а ще реконструкцію палаців культури «Молодіжний корабельний» та оновлення пам'ятки архітектури «Офіцерське зібрання», так званий будинок офіцерів флоту. Посадовці розраховують і на реставрацію пам'ятки архітектури «Водонапірна башта» зі створенням оглядового майданчика, оновлення території Миколаївського зоопарку з облаштуванням вольєрів для копитних тварин і птахів та комплексну закупівлю нових книжок для міських бібліотек.
Ці пропозиції – це пропозиції на зріст. Ми будемо зростати після перемоги, тому ми надаємо ті наші такі думки, які можуть покращити життя в місті, культурне життя. Те, що ми подали, це не 100% наш перелік, який нам потрібен. Це найбільш великі, найбільш амбітні проекти, які вважають, можуть стати магнітом, культурним магнітом і привернути увагу до міста.
У майбутньому програма розрахована на співфінансування з бюджетів міста і держави, а також за кошти іноземних донорів. В управлінні зізнаються, плани амбітні, однак впевнені, реалізувати їх вдасться.
Я дуже хочу, щоб хоча б половина з того, що ми задумали, відбулося, і тоді життя в місті покращиться. Кожен з цих проєктів, які ми подали, кожен з них відповідає за якусь галузь нашої культури. Так, це є окремо по бібліотеках, окремо там по зоопарку, окремо по музичних школах і палацах культури. Всім нам бажано те, щоб в кожному напрямку нашої галузі був розвиток.
Пропозиції прийматимуть до 20 квітня. Ідеї можуть надсилати фізичні і юридичні особи на електронну пошту через Google форму на сайті мерії або за адресою: місто Миколаїв, проспект Богоявленський, 1. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».